Так. От що буває, коли заказуєш в інтернеті яєчка. Це вже, ну, вони, вони вже пусті. Я їх тупо викидаю. От таке яєчко зі штампиком так само. Пусте. І там ще оце все йде на мусорку. Одне яєчко тридцять гривень. Місяць чекав, чекав і нічого. Ну, там пару цыпляток. От тобі і довіряй людям. Не розумію, як так, так можна поступати взагалі. І саме цікаво, от першу партію замовляв. Це я замовляв лігорнів, у них біле яєчко, мені прислали червоне. А друга партія от прислали білі яєчка, да. Пусті, блядь. Ну, жесть. От і довіряйте потім людям. Я не то, що хотів там зек- зекономити чи ще щось, я хотів нормальних, нормальних курочок мати. От тобі допомогли. От так от.